Могутності тобі в начинаннях твоїх, сили і віри в того і в те, що ти робиш, зеленої дороги тобі на твоєму життєвому шляху та процвітання в своїх же реалізаціях. Сьогодні погодка волога, скажімо так. Але це не заважає щось робити, тому що люба зміна погоди – це показ, як ти на це відреагуєш. Чи ти зможеш адаптуватися, чи ти не зможеш адаптуватися. Тобто, наскільки буде твій стан змінюватись від того, як змінюється погода навколо тебе, як змінюються обставини навколо тебе, та що це змінює в тобі. Це для ефекту, чисто для ефекту. Може, більше переглядів буде, бо ніхто не дивиться. Така тема, як енергія, внутрішня енергія людини. Внутрішня енергія людини, в кожного є певна кількість цієї енергії. Є енергія вогня, тобто, ну, стихійна, назвемо це так. Круто все рівно ж, ну. Повинні дивитися вже, тому що невідомо, що буде. Ну, це відійшли від теми. Тема енергії. В кожної людини є кількість енергії. І за час життя свого ця людина цю енергію витрачає. Витрачає вона її різним чином. Або вона витрачає цю енергію на себе, Або вона не витрачає цю енергію. Але оцей ліміт, який виділився для реалізації потенціалу людини і проявлення в цьому тілі, він не безмежний. І він повинен проявитися. Тобто, якщо ти використовуєш свою енергію не за своїм призначенням, ти будеш її використовувати тупо на дурниці. Ти будеш використовувати на якісь там, ну, любі задачі. Ну, це дуже легко поняти. Ти робиш те, що тобі не подобається, і ти туди тратиш енергію, яка мала б піти на потенціал твій, на розкриття твого егрегора і розкриття тебе як особистість. Попросту кажучи, проявлення, щоб ти в старості вже не жалів чи не жаліла за якісь свої вчинки. І щоб не було по-русски сожаління того, що ти щось не встиг, не встигла. Ось. Якщо людина в старості чесна з собою і чесно відповідає на те, що вона зробила все, що мала, ну це круто. І тут не треба думати, чи вона бреше, чи ні. Просто по цій людині буде видно. Вона буде життєрадісна і приємна в розмові, і з цією людиною буде цікаво вести діалог. Тому витрачайте свою енергію виключно в своїх інтересах, своїх реальних інтересах, не егоїстичних, а в своїх реальних, які ви хочете. На перших порах для того, щоб дізнатися, хто ти, то можна і побути трохи егоїстом по відношенню до інших, але це головне з цим не загратися. І тоді зможеш ти контролювати свою енергію. Тобто, що я маю на увазі, в якому ключі вона буде бити, туди ти повинен її направляти. От тебе є проявлення там до якогось стилю, до чогось, і ти відчуваєш туди поток. От туди йди, все, не потрібно видумувати якісь увеччя собі у вигляді невідповідності до дій. Тобто ти робиш щось протилежне тому, чого хочеш. Це витрачає твою енергію впусту. Це машина, яка застрахла в болоті з розумінням того, що ти не вийдеш, але ти продовжуєш буксувати. Тобто ти палиш своє паливо, але ти не розумієш, що тобі буде вигодніше заглушити автомобіль, подзвонити до евакуатора там, чи ще когось, щоб забрав твій автомобіль. І ти збережеш енергію, і ти збережеш ресурси. Ось так.